Пішла на город та мало не потонула. В Тернівці Дніпропетровської області літня жінка більше доби простояла в холодній воді. Ноги їй затягнуло в трясовину. Жінка трималася з усіх сил, адже вдома на неї чекали онука-сирота та двоє маленьких правнуків.
Щоб прогодувати сім'ю, 85-річна жінка вимушена вирощувати овочі на маленькому городі, ходить туди пішки. Але цього разу заблукала у комишах та впала в річку. Ледве допливла до протилежного берега, але вибратись не змогла, ноги затягла трясовина.
З вечора я засосало, цілу ніч я стояла у воді. На другий день примерно до 2:30. І я, ти знаєш, зібрала всі сили, я крикну: "Рибаки, помогіть!" І він тут же до мене бігом.
Місце, де стояла пенсіонерка, безлюдне, навколо болота й терикони. Двоє друзів випадково опинилися біля річки.
Мы шли на рыбалку, вот, видим, сидит бабушка рядом с берегом. Вот, попросила помощи.
Думали, она просто сидит в воде, не может подняться. Мы ее потянули, а у нее нога
Застряла.
застряла.
Виявилося, що дістати стареньку з води непросто. Її поступово затягувало у трясовину, а пороги водойми у гострих шматках породи. На допомогу хлопці викликали швидку та рятувальників. Спільними зусиллями визволили з пастки.
Использовав надувную лодку, мы с начальником караула выплыли на тот берег и вытянули ее в лодку и доставили до кареты медичной помощи.
У лікарні пенсіонерка знаходилася недовго. Зізнається, боліло все – ноги, руки та спина, ще й морозило. Але вже почувається краще, повернулася додому. Каже, тепер молиться за двох хлопців, які її врятували.
Дай Боже їм здоров'я і щастя на многое-многое літа їм і їхнім сім'ям. Оце те, що я можу їм сказати.
Попри все, старенька не втрачає оптимізму. Каже, вижити їй допомогли думки про рідних, яких не могла залишити без своєї турботи та піклування. Дарина Дубинка, Андрій Бережний, События, канал Україна.